Вони там збиралися у Сибірі, так, щоб ніхто не чув. Вони там збиралися, співали українських пісень. Вони там складали самі свої пісні, на мотив Шевченка. Був такий один момент, що у письмі, то вже письма тоді ходили, у письмі бабка е, Єлена, мамина бабка, вислала у письмі насіння чорнобривців. Туди, в Сибір. І там під тими бараками мама, е, бабка посадила ці квіти. Квіти зійшли, бабка сідала і співала, і ви тут добре-добре знаєте цю пісню, чорнобривців насіяла мати. То москальки, які там жили вже місцеві, там, то все, каже, ти смотри, смотри, Анна какие-то собі е, насадила цветы, поет им, поет им і ще плаче. Бо е, у пісні є, що із рідного краю, чорнобривці із рідного краю.